Сердечно вітаю усіх наших слухачів у радіопросторі. Сьогодні ми знову відкриваємо для себе православний світ. Велика подяка Міжнародному благодійному фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Без підтримки наших відданих друзів вихід цієї програми був би неможливий. Сердечно вітаємо усю нашу радіогромаду із новим дві тисячі одинадцятим роком. І нехай цей рік для кожного з нас стане благословенним. Господи Боже, усіх видимих і невидимих створінь творче, що сотворив часи й роки, сам поблагослови новий рік, який щойно розпочався і який ми рахуємо від Твого втілення задля нашого спасіння. Дозволь нам провести цей рік та багато років після нього в мирі та злагоді з ближніми нашими. Зміцни й розповсюдь святу Вселенську церкву, котру Ти сам заснував в Єрусалимі, і спасительною жертвою святого тіла і пречистої крові освятив. Вітчизну нашу звелич, збережи та прослав, просвіти увесь народ наш, від простого робітника до можновладця, світлом совісті, розуму та духовності, многоліття, здоров'я, достаток плодів земних, добрий врожай та сприятливі природні умови даруй нам. Захисти від забруднення і людського винищення наші чудові ріки й озера, густі ліси та родючі ниви. Мене, грішного раба Твого, усіх родичів і ближніх моїх та усіх благовірних християн, як істинний наш верховний пастир, упаси, огороди та ствердь на шляху спасіння, щоб і ми, йдучи цим шляхом, після благословенного Тобою життя в світі цьому, досягли Царства Твого Небесного та удостоїлися вічного блаженства зі святими Твоїми. Амінь. А зараз новорічні привітання усім нашим радіослухачам від голови інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоієрея Георгія Коваленка. Отже, щойно ми е, перетнули поріг Нового року. І сьогодні, е, в ці святкові дні, хоча для православної церкви це, безумовно, передсвяткові, перед Великим святом Різдва дні, хотілося все ж таки, щоб ви привітали нашу світську аудиторію з новим, наступившим вже щойно дві тисячі одинадцятим роком, побажавши їм те, що буде у вас на серці.
Всі християни зустрічають Новий рік від Різдва Христового.
дві тисячі одинадцятий рік нової ери, тому називається роком нової ери, що це ера від Різдва Христового. І тому для нас, християн, Новий рік і Різдво пов'язані між собою. І ці сім днів для нас невелика відстань, тому що ми насамперед святкуємо Новий рік благості Господньої. Ми святкуємо Новий рік милості Божої. Ми один одного вітаємо, що Господь з тим, що Господь нам дає час для того, щоб втілити в житті ті чесноти, які Він заповідував. І тому, коли ми зустрічаємо Новий рік, ми маємо очистити свою душу для нових добрих справ. Ми маємо подякувати Богові за те добре, а можливо навіть за випробування, які були в нас минулого року, і просити у Бога допомоги в наших добрих справах на рік наступаючий. Тому всіх вітаю з Новим роком і Різдвом Христовим. Хай Господь благословляє всіх, допомагає, щоб у нас між нами була любов, мир і злагода.
Зазвичай від Нового року люди очікують змін в житті і змін на краще. Цих змін також потребує і усе українське суспільство. За те, щоб ці зміни відбувалися, вболіває і Українська православна церква. Тому, коли було оприлюднено інформацію про плани наших політиків легалізувати в новому році гральний бізнес, це не могло залишитися поза увагою церкви та викликало різке засудження, адже подібні, так би мовити, подарунки навряд чи зроблять наше суспільство краще. На засіданні синоду було прийнято рішення написати урядовцям відповідного листа з різким засудженням цього кроку. А ми звернулися із проханням прокоментувати ситуацію до отця Георгія.
Українська православна церква була одним з ініціаторів заборони грального бізнесу в Україні. Ми дуже раділи, коли до нас дослухалися державні чиновники і фактично припинили діяльність казино, гральних автоматів та інших азартних ігр в наших містах, мікрорайонах. І ось сьогодні ми були дуже збентежені, коли почули, що Міністерство фінансів ініціює знову відродження казино, гральних автоматів, гри в карти та кості на гроші, там багато чого іншого вже прописано тепер в законі. Церква вважає, що недопустимо і аморально відроджувати і легалізовувати гріх. Тому що так ми договоримося до того, що потім легалізуємо проституцію, потім легалізуємо наркотики і інші речі. Більш того, для нас дуже дивно було, що коли говорилося про необхідність легалізувати гральний бізнес, говорилося про необхідність наповнювати державний бюджет.
Не можна використовувати людські слабкості, людські пристрасті, людські гріхи задля того, щоб заробляти на цьому гроші. Держава має захищати моральність. Більш того, я не впевнений, що буде наповнюватися бюджет, коли буде більше гравців. Коли буде більше гравців, буде менше працюючих. Тобто буде менше людей, які створюють фактично те багатство, яке є в країні. І тому я думаю, що ми закликали і президента, і прем'єра, і голову Верховної Ради особисто сприяти тому, щоб гріх в Україні не було легалізовано. Тому що церква вважає, що це не морально, не етично, краще розвивати добрі справи.
Православне Різдво лише на порозі, а на дворі вже панує святковий настрій, пов'язаний із святкуванням громадського Нового року. Як реагувати на цей настрій людині, яка бажає провести цей час в згоді із нашими вітчизняними різдвяними традиціями? Як сумістити радість від святкування та зосередженість напередодні Різдва? По-перше, не забувати, що Пилипівка або Різдвяний піст, хоча і добігає кінця, але ще триває. А більше про цей піст та про відмінності його від інших постів року нагадує наш постійний гість, отець Георгій Коваленко.
Так сталося, що за церковною традицією саме першого січня святкують пам'ять святого мученика Воніфатія, якому віруючі люди моляться про позбавлення від гріха пияцтва. І церковне богослужіння звершується з тридцять першого на перше. Починається ввечері тридцять першого грудня, завершується вранці першого січня. І от я думаю, що нам треба про це згадати і, святкуючи Новий рік, проводити його по-сімейному, по-домашньому, з, не без святкового столу, але цей стол має все ж таки бути різдвяно-пісним, тобто з рибою, але без м'яса. І е, якщо її святкуємо е, Новий рік з бокалом шампанського, то треба все ж таки пам'ятати, що церква вчить і Святе Письмо говорить, що з одного боку вино веселить серце людини, а з іншого боку не опивайтеся вином, бо в ньому є блуд. І якраз Новий рік мав би бути такою сходинкою до Різдва, першим початком, першим дзвоником святкування.
І ще одне питання, яке хвилює багатьох серед нашої слухацької аудиторії. Як православній людині вірно ставитись до загального святкування Нового року? Відповідає протоїрей Георгій Коваленко.
Так сталося, що за церковною традицією саме першого січня святкують пам'ять святого мученика Воніфатія, якому віруючі люди моляться про позбавлення від гріха пияцтва. І церковне богослужіння звершується з тридцять першого на перше.
Починається ввечері тридцять першого грудня, завершується вранці першого січня. І от я думаю, що нам треба про це згадати і, святкуючи Новий рік, проводити його по-сімейному, по-домашньому, з, не без святкового столу, але цей стол має все ж таки бути різдвяно-пісним, тобто з рибою, але без м'яса. І е, якщо її святкуємо е, Новий рік з бокалом шампанського, то треба все ж таки пам'ятати, що е, церква вчить і Святе Письмо говорить, що з одного боку вино веселить серце людини, а з іншого боку не опивайтеся вином, бо в ньому є блуд. І якраз Новий рік мав би бути такою сходинкою до Різдва, першим початком, першим дзвоником святкування.
На черзі час милосердя, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ми продовжуємо збір коштів на порятунок маленького Толі Головатого, який проходить лікування від лейкозу в одній з закордонних клінік. Нагадаю, його випадок потребував від батьків прийняття відповідального рішення, задля втілення якого сім'я продала усе, що було можливо, після чого Толя опинився в клініці. Але коштів вистачило лише на початок лікування. Ми вклоняємося особисто кожному, хто знайшов можливість і час надати допомогу цій дитині, а тих, хто ще не долучився, просимо зробити це, адже в малюка є шанс лише в тому разі, якщо ми усім собором зберемо для нього кошти. Тому зараз його майбутнє в наших руках. Для усіх небайдужих телефон мами хлопчика Юлії нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Зателефонувавши, ви зможете особисто переконатися в тому, що ваша підтримка необхідна. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. Цей номер для тих, хто вміє співчувати. нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять сорок шість п'ятнадцять. І нехай милосердний Бог завжди благословляє тих, хто в змозі розділити біду із ближнім. Це була програма Київського Свято-Троїцького Іонинського монастиря «Православний світ», створена за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці. Ми щиро бажаємо усім вам в новому році міцного здоров'я, і фізичного, і духовного. Ми сподіваємося, що новий рік стане для вас часом наближення до Бога, часом життя за Євангелієм. Христос посеред нас.